Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні тема батьки, наші батьки. Хтось досі в дорослому житті ображається на своїх батьків за якісь минулі вчинки, минулі події і минулі ситуації. А хтось м- скаржиться на те, що батьки досі кажуть, як нам жити. А хтось із-за якогось почуття провини не може покинути батьків, переїхати, не дивлячись на те, що вже якби час і є розуміння, що потрібно жити окремо від батьків. Оці, знаєте, так скажімо, непорозуміння з батьками, вони дуже шкодять нам в нашому дорослому житті. І я сьогодні хочу розповісти про те, чому варто перестати, не те, щоб перестати ображатися, а потрібно приймати цю ситуацію, так, ну, типу, було та й було. І чому це важливо, і як взагалі можна жити своє життя, не звертаючи увагу на те, що раніше робили там нам, нам батьки неприємного, якщо в когось були такі моменти. І спершу хочу розповісти, чому, чому так важливо не тримати образу. Кожна наша образа потім в нашому житті переводиться на якусь не просто негативну думку, а вже на якусь хворобу. Чому багато людей хворіє? Тому що мають, тримають ці образи на батьків. Дуже зараз багато дівчат, які звертаються з питанням, чому я не можу завагітніти, і ми дивимося на тонкому плані, там дуже багато образ саме на батьків. Оце непорозуміння з батьками, воно, скажімо так, тормозить наш ріст, не дає нам рухатися в тому напрямку, куди ми хочемо. Хтось хоче вирости там в доходах, наприклад, і не може цього зробити тільки тому, що є ці образи на батьків. А хтось не може вступити в гарні стосунки. Чому? Тому що є оці образи на батьків за те, що там колись щось було не так, щось не подобається, і, і до цих пір тягнеться оця історія. Я не психолог, я енергорадник, я людина, яка зчитує інформацію з тонкого плану, і чим більше до мене звертається клієнтів, у яких є образи на батьків, тим більше ми розуміємо, що не можна в собі тримати оці різні образи. А чому потрібно перестати пропрацьовувати батьків, як дехто каже? Бо зараз в інтернеті розвелося дуже багато експертів, які кажуть, треба пропрацювати батьків. Не потрібно їх пропрацьовувати, їх потрібно просто залишити в спокої. Їх потрібно залишити <laughs> зі своїм життям наодинці, тому що у нас є своє життя. І чим більше ми будемо м- цеплятися, скажімо так, за оте минуле і тягнути його в це теперішнє майбутнє, тим гірше ми самі робимо собі. Перестаньте пропрацьовувати батьків, займіться власним життям.
Оці, якщо є якісь ситуації, які там колись хтось нас ображав, чи, можливо, там батько пішов з сім'ї, чи, можливо, батько вбив маму, чи, чи нас самих, там, да? Потрібно зрозуміти, що ми, наша душа колись, ще, коли ще не спустилося в наше тіло, коли ми мали народитись, ми вже зарані знали, які у нас будуть батьки. Ми самі собі їх вибирали. Зрозумійте, що наші батьки – це наш рід. І якщо ми будемо відвертатися від свого роду, не приймати його таким, який він є, цей рід. І тут не тільки вже батьки, тут вже і бабусі, дідусі, прабабусі, сім поколінь. От сім поколінь. Уявіть, у вас за, за плечима є, ем, є рід, який дає вам силу. І коли ви тримаєте образу або не приймаєте своїх батьків чи когось із роду, відвертаєтесь, кажете, що ні, мені такі родичі не потрібні, ви е, оці свої два крила, мама і тато, і хто стоїть за мамою, і хто стоїть за татом, ви собі просто самі обрубуєте ці два крила. І ви не можете собі дойти до якоїсь цілі, не можете вступити в гарні стосунки, не можете завагітніти, не можете покращити здоров'я, бо в основному різні онкозахворювання, вони саме із-за образ. Тобто ви в собі накаплюєте, да, оці образи, і вони потім у вас перетворюються на хворобу. Тіло вам дає сигнал, типу, одумайся, очнись, досить ображатися, відпускай. Відпускай, і м, зараз ви можете сказати, ну, легко, да, типу, сказати, відпускаю, прощаю. Дивіться, тут мова йде навіть не про прощення, а тут мова йде про те, що це ваш рід, це ваш рід, від якого ви не можете відмовитись, як би ви цього не хотіли. А коли ви його не сприймаєте, цей рід, таким, який він є, ви самі собі робите гірше. І отут задумайтесь, навіщо ви самі собі псуєте життя якимись образами і якимись історіями з минулого. Я думаю, що ви чули, що людина, яка хоче мати гарне майбутнє, вона не має жити минулим. А що ми робимо, коли ми звертаємо увагу на те, що нам колись там поганого зробили батьки? Так, ми тягнемо з минулого якісь погані історії в майбутнє, і що це буде за майбутнє? Ну, ви самі маєте розуміти, що якщо ви хочете прожити своє щасливе майбутнє, ви маєте займатися тільки своїм життям. Відстаньте від батьків, відпустіть їх, хай вони собі проживають своє життя так, як вони знають. Повірте, вони дали вам все те, що могли вам дати за той період часу, коли ви жили разом. Батьки несуть відповідальність за дитину до вісімнадцяти років. Ось до вісімнадцяти років батьки вам дали все, що змогли. А далі вже ви не маєте, скажімо так, мати якихось претензій, тому що ви вже доросла людина. І зараз шукати інформацію, як пропрацювати батьків, Це вже не актуально і це не працює. Вам просто потрібно прийняти на рівні мозку, на рівні тіла. Я приймаю. Я приймаю, що все, що було, то було, і це все вже в минулому. І тоді вам буде легше і жити, і робити якісь речі, тому що дуже багато, знаєте, оцих непорозумінь з батьками не дають нам рухатись вперед. Хтось не може щось зробити, там, не знаю, проявлятись в соцмережах, бо а що ж скажуть батьки? Ну, ви маєте думати тільки за себе. Батьки можуть сказати все, що завгодно. Вам потрібно робити те, що вам хочеться. Ви вже самі несете відповідальність за своє життя. І що подумають батьки, вас це не має стосуватись абсолютно ніяким чином. Так, вони можуть подумати як позитивно, так і негативно, але повірте, якщо у вас є бажання кудись рухатись і щось зробити таке, де ви несете відповідальність за своє життя, і вже в дорослому житті розумієте, що батьки ніяким чином до цього не, не мають відношення, ви собі робите, робіть і рухайтесь далі. Тому що чим більше оцих образ буде, тим тяжче вам буде і на душі, і потім ще ці образи виходять у нас на рівні фізики в якихось хворобах. Не робіть глупості, прощайте цих батьків, прийміть просто те, що ви самі колись їх собі вибрали, бо якби ви їх собі не вибрали, ви б не були тією людиною, яка ви зараз є. І це саме головне і основне. Ви, скажімо так, состоїте, як на українській мові, складаєтеся з двох людей, це тато і мама. Ви – це людина на п'ятдесят відсотків з тата, на п'ятдесят відсотків з мами. Як би ви не казали, як би ви не хотіли, але це так і є. І я навіть колись сама довго сміялася з мами, що вона там сидить, книжки читає, довго замуж не виходить, а сама повторила те саме. Ну, тобто ви маєте розуміти, що оця історія з покоління в покоління, вона передається нам. І е, відвертатися від якихось речей, що там хтось колись займався якимись поганими справами, ну, немає сенсу. Це у нас е, не то, щоб передається по генам, просто за нами стоїть весь наш рід. І е, ми несемо в собі дуже багато інформації, яку е, зараз, можливо, не розуміємо, але коли вже ми дорослішаємо і розуміємо, що рід має велику силу, і от тоді ми розуміємо, що з кожної людинки в нашому роду ми щось собі взяли. І за це просто потрібно подякувати. Подякувати, направити назад в наш рід тільки любов, і тоді все у вас буде добре. Якщо це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і пишіть в коментарях, що ще цікаво було б вам почути. Я обов'язково розповім.